Всім привіт! Готуватиму вишневе вино. Зараз я обірву вишні і приступатиму до роботи. Нарвав я вишень. Вишні я буду брати з кісточками. Вишні я не мию, тому що на них є природні дріжджі. Я їх всі перебрав, щоб не було ніде гнилого, поодривав усі ніжки. Так, квасити я буду це все у двадцятилітровому ось пластиковому відрі, воно з харчового пластику. Можна ще використовувати ем- емальований посуд або скло. Ні в якому разі не можна використовувати алюмінієвий посуд і нержавіючу сталь. Що нам потрібно передавити цю всю вишню. Я буду це робити чистими руками. Так, дивіться, на один кілограм вишні я додаю пів літра води і чотириста грам цукру. Цукор я буду додавати за два етапи. Зараз я додам половину двісті грам на кілограм вишні. І потім, коли вже зніму з мізги, додам другу частину цукру, ще двісті грам. Я беру ось воду і всипаю цукор і розмішую. Вода в нас повинна бути чиста. Ну, чиста питна вода. І вливаємо до наших вишень нашу воду з цукром. Так, знову це все перемішуємо. Так, все, накриваємо кришкою або там марлею, щоб сюди не залізли там мухи чи різна мушка. І ставимо в тепле місце на чотири-п'ять днів. Два рази в день, там зранку і ввечері, потрібно буде це все перемішувати. Так, в мене на третій день почало воно активно бродити. І тепер беремо, шапка ось піднялася, і ми її отак ось топимо шапку нашу. Ну що, пройшло п'ять днів, я заколотив ще ось одне відеречко. Тепер нам потрібно це все віджати і процідити, щоб залишився один сік. Так, я буду проціжувати за допомогою таких ось мішечків з-під цукру. Я беру так три мішка, слажую так ось в один водний. Отак ось по боках ось розправляю. Потім беру ось резинку і так ось закріпляю ось.
Добре це все ось віджимаємо. Було б ідеально, аби в мене був прес. Ну, пресу в мене нема. Що руками зможу віджати, та й, та й буде. Так, ну я думаю, достатньо. Ну що, віджав я на сік, тепер додаю цукор. Ось я висиплю зараз його в відро. Налью трішечки відро, щоб розмішати. Добре, перемішуємо, щоб розмішати наш цукор. Так, вливаємо тепер. Потім ще в бочки його трішечки змішуємо. Так, і все. І розливаємо по наших бродильних ємностях. Я візьму ось відро і візьму пару трьохлітрових банок. Дивіться, ємності ми заповнюємо на дві третіх, щоб було місце для бродіння. Буде ще активне бродіння, буде піна, щоб воно у нас не вилізло. Все, і накриваємо це все гідрозатвором чи рукавичками. Встановлюємо гідрозатвор. Наливаємо трішечки водички. Потім ми переносимо вже в темне тепле місце, ідеальна температура двадцять-двадцять шість градусів. І чекаємо, поки воно відбродить. Ну, я думаю, десь днів двадцять воно бродитиме це точно. Може більше, може й місяць. Кого може виникли якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Кому це відео сподобалось, ставимо лайки і підписуємо. Всім пока.